Всім привіт! Так як у нас завтра стартує замовлення, стартують на весну. Хочу ще раз сказати список тих сортів, які будуть, щоб мені не писали усі сорти, які в мене є, тому що на весну не всі сорти будуть. Зараз скажу, які можна замовляти. Із ранніх сортів Сандра, стакан і касетка, Альба, стакан і касетка, Алегро, стакан і касетка, Джусі, касетка, Апріка, стакан і касетка, Амі, стакан і касетка, Роміна, стакан і касетка, Лія цукрова, стакан і касетка, Дивна, стакан і касетка, Лючія, стакан і касетка, але її дуже мало. Молінг століття, стакан і касетка, Квіки, трішки касетки, Сенсація, стакан і касетки — це ранні сорти. Далі середні йдуть: Гігант Жорнея, стакан, в основному стакан, Азія, стакан і касетка, Сирія, стакан і касетка, пізні Фейт, стакан і касетка, Маршал, стакан, Мальвіна, стакан, Флоренс, стакан і касета, Каденца, стакан і касета, Крістіна, стакан і касета. Це всі, що в мене будуть. Так як я вчора прийняла замовлення від тих людей, які виграли у конкурсі, то ті сорти, які залишилися, я вам продиктувала. Інших вже немає. Скопанки. Скопанки я не можу напевно сказати, що буде, тому що зараз січень, і я ще не знаю, який там корінь. Ну, і ніхто в січні і в лютому її копати не буде, а буде аж у березні копатися ця розсада. Можливо, буде каденца, знахідка, русанівка, може, трішки сенсації буде, купчиха буде, скала.
Ну, і навіть більше вже не знаю, яка там буде ще, потім я повідомлю. Тому що це не так, як касетка, і не так, як стакан. І то стакан і касетка треба обов'язково, коли я складаю посилки, коли я готую людям на відправлення, то я обов'язково касету витягую, кожну передивляюся, дивлюся, який там корінь. І тут не можна сказати, скільки точно її буде, тому що кожен корінь не витягнеш і на нього не глянеш. А тим більше копанка. Щоб копанку відібрати, скільки її буде, треба її викопати. Тож, скільки буде копанки, я сказати не можу. Так, зараз скажу телефон свій лайфовський, по якому можна телефонувати завтра, але не бажано. Бажано писати у Viber. Viber в мене Київстаровський, це 067 394 77 09. А лайф, якщо дуже немає в людей Вайберу, то, звичайно, можуть зателефонувати 093 962 57 99. Це лайфовський номер, на якому в мене вайбера немає. Вайбер на Київстарі. Тому завтра з 8 годин, будь ласка, можете писати мені на Viber замовлення. Сьогодні хотіла записати відео про тріпса, але чомусь у мене не складається це відео. <laughs> Вже двічі переписувала, і так я його і не записала. Бо сьогодні в мене стався інцидент у опалювальній теплиці. Дуже сильно почало горіти і дуже було жарко. І я переживала, тому що рослини, ті, що вже в мене ростуть, аж прив'яли. Ну, зараз тепло і буржуйка дуже велика. Неможливо відрегулювати температуру. Тому завтра він мені поставить туди газ і будемо вже топити газом. Тож у мене будуть нерви спокійніші.
Ой, завтра зніму відео про тріпса. Це такий шкідник, що про нього треба знати все, щоб з ним навчитися хоча б жити. Звичайно, його побідити невозможно, неможливо, тому що він перелітає. Якби він хоч не літав, то, можливо, можна було б з ним якось боротися. А так, не знаю. <laughs> З ним треба тільки навчитися жити, його здержувати, його популяцію. І тоді все буде добре. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!